Вітаю, друзі! <clears throat> Слава Україні! У мене сьогодні дуже і дуже невдячна місія. Я постараюся гасити паніку. Гасити паніку, яку одночасно розкручують в рамках двох ІПСО – інформаційно-психологічних спецоперацій, які проводяться дуже синхронно, на мій погляд, за певною змовою, з певними спільними цілями і завданнями з боку Москви і з боку нашого владного режиму. Мова йде про Запорізьку АЕС. Готується вибух, там зараз вже все, там заміновано, там зараз страшне буде, вся Європа, весь світ захлинеться від радіації, страшна катастрофа, Україну знищать, а і Росія на себе радіацію напустить. Що буде, що буде, що буде? Знаєте, дає плоди. Я от вчора, по-моєму, коли записував відповіді на запитання глядачів, одне з них було, я зачитував не все питання, тому що в кінці дійсно були досить панічні настрої в людини, які на мозки капають вже тривалий час страшилкою, що зараз там станеться страшна, неймовірна катастрофа, ми всі помремо. Давайте трошки зупинятися. Перше, як казав там один такий рашистський поет, ще молодий, ще не спаскуджений Маяковський, «Если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно». Якщо по Запорізькій АЕС розкручується настільки дика істерика, яку чомусь продукують тільки дві пропагандистські машини – українська ботофермівська зелена і московська, ну там все зрозуміло, там все путінське, путінсько-патушевське, то, напевне, треба чомусь трошечки задуматися, коли в всьому світі кажуть: стоп, а про що ви нам розказуєте? Яка катастрофа? Мінування не бачимо, прямих загроз не вловлюємо. Вже й Китай десь там обізвався не один раз, що вони ще в березні попередили Путіна, і що вони мають якісь певні запевнення, і нічого такого статися не має. Ні, ну, у нас далі крутиться ця істерія. І я от думав, що вже вчора, після того, як всі наші західні партнери сказали, ви щось трошки перебільшуєте, що після цього трошки в нас стихне. Ні, сьогодні продовжується далі там навчання. Причому це ще робиться, знаєте, якби це робилося в адекватний спосіб, ну, в країні, в якій є ядерні реактори, захоронення ядерних відходів, в якій є експериментальні центри з невеликими реакторами, тощо, очевидно, що такі речі потрібно робити, як <clears throat> навчання, підготовку, просвітництво для населення щодо загроз, які можуть виникнути внаслідок якихось ядерних страшних аварій, катастроф, ушкоджень тощо. Потрібно, але коли вони робляться насправді, Використовують науковців, використовують адекватних спеціалістів Міністерства охорони здоров'я, Енергоатому, того ж самого Костіна, тих же ж самих представників атомних електростанцій, які детально пояснюють все, і там раптом все стає зовсім на інших місцях. Коли нам уже на всіх рівнях пояснили, що ніякого йоду не буде радіоактивного і не приймайте жодні таблетки, тому що це тільки може зашкодити, і з вчорашнього дня знову пішла істерія, йод, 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 там обов'язково, але в таких дозах. Слухайте, це є доказ одного, що тут навіть не ночувала методична підготовка, тут іде виключно пропагандистська кампанія з політичними цілями. Тому що якщо йде нормальна підготовка, ще раз кажу, там відпрацьована система і навчань, і опрацювання, і можливих наслідків. Є методичні рекомендації, вони розписані детально по кожній атомній електростанції України. Це все є. І більше того, для того, щоб зрозуміти про можливі загрози тощо, наших цілий ряд, в тому числі воєнних керівників, відвідали інші електростанції з подібним типом реакторів, ознайомилися і вивчили, які можуть бути загрози. Залужний побував на одній з атомних електростанцій України, де все детально дослідив. Вони з представниками Енергоатому чітко розібралися з загрозами, і наша армія якось, знаєте, реагує спокійно. Це вже були слова не Залужного, він уникає зайвих коментарів, але це вже Сирський сказав, генерал, що всі ці ядерні загрози, все, ну там іще було просто більше про ядерну бомбу, про ядерні боєголовки російські, але це паралельно <clears throat> дуже чітко лягало саме під обставини відвідування Залужним атомних електростанцій, що вони враховані нашим командувачем. Командувач знає, як в таких випадках поводиться, і немає у нас з цим проблем. Ми це все прорахували. І тому, напевне, треба було б заспокоїтися, а заспокоєння певного нема. Давайте так, для початку, щоб не навівати всім відразу соновий спокій, я все-таки скажу в негативі пару фраз, а потім ми вже перейдемо до двох речей. Кому і для чого це потрібно, і до реальної оцінки того, що я знаю зі свого досвіду, а досвід в мене трошки є. І на деяких атомних електростанціях бував, і атомною енергетикою трохи займався, і ще в шкільні роки вивчав, досліджував певні особливості урану і тому подібне. Ну, про це далі. На даний момент перший нюанс. Чи є взагалі-то загрози якихось неадекватних дій і їх наслідків на Запорізькій АЕС? Так, є. Тільки вони не мають нічого спільного з тим, що нам показують і розказують. Нам показують картину другого Чорнобиля. Просто забулися. Я про це зараз скажу. Ніякого другого Чорнобиля на Запорізькій АЕС за означенням бути не може. Що може бути? Ну, перше, те, що буде найімовірніше. Найімовірніше, Рашисти перед тим, як втікати з Енергодару, розкурочать все, що можна розкурочити, вкрадуть обладнання, яке тільки можна вкрасти з енергосистеми, Росатом вивезе все, що можна вивезти. Вони все крадуть, <coughs> це є їхнє типове, вони по-іншому не вміють жити. Тобто відбудеться страшне пограбування. Ті комплекси, які не можна буде вивезти, будуть серйозно понищені. Тобто вся система електрогенерації, яка, хочу нагадати, вона відділена, вона окрема від безпосередньо самих уранових стержнів. У нас є дехто, хто думає, що там прямо з урану продуктується електроенергія. Ні. Уран діє так само, як вугілля або газ в теплових електростанціях. Він має розігрівати внаслідок керованої реакції, розігрівати важку воду, яка далі розігріває звичайну воду, водяну пару високого тиску, і яка далі на турбінах, відповідно, виробляє електроенергію, так як на будь-якій іншій електростанції. Це розділені речі. І от те, що є поза гарячою зоною, я боюся, буде максимально знищено для того, щоб ми роками відновлювали Запорізьку АЕС, щоб ми дуже довго не могли відновити нормальний свій електробаланс її введенням швидким в дію. Тому що треба розуміти, Запорізька АЕС найбільша в Європі, це надпотужна генерація, і вона давала нам можливість мати колосальний профіцит електроенергії і торгувати нею з Європейським Союзом, бути в прибутку, мати забезпечення гарантоване всіх наших потреб. І тому це буде знищено. В цьому матимемо колосальні проблеми. Тільки не зараз. Ближче до того часу, я думаю, коли туди будуть наближатися наші війська. І дата, коли почалася істерія, вона теж викликає відповідні питання, але це окремо. Що може ще бути? Чи можуть бути якісь імітації на куполах оцих верхніх накривках реакторної зони, те, що розказують наші, я навіть не знаю, як це назвати, якісь імітації, якісь вибухові речовини, які там мають імітувати якийсь вибух. Слухайте, кого ви хочете розсмішити? Подібне говорять рашисти, що це ми там щось хочемо таке зробити, подібне наші кажуть про рашистів. Слухайте, такі речі занадто добре ідентифікуються, тим більше вони безглузді в своєму виконанні. Вони просто завдадуть потім більше витрат Україні для того, щоб зміцнити, відновити потужність цих захисних конструкцій. Тобто, ну, насправді це є позбавлено якоїсь логіки. Витік радіації з електростанції самої, з гарячої зони, практично, на мій погляд, є майже нереальним, хіба що витік через систему, там, де є система важкої води, контур важкої води, але там низький рівень радіації, тим більше в цих конкретно реакторах не стоїть система графітного охолодження, графітного, вірніше, стримування реакції. Тому насправді витоку великої радіації очікувати навряд чи варто. Але на території є поряд сховище ядерних відходів. І звичайно, що його розгром, удар по ньому, можливо, якийсь підрив, може викликати зараження навколишньої території, створити колосальні проблеми для наших спеціалістів, які після втечі звідти рашистів будуть змушені швидко відновлювати атомну електростанцію і серйозно на ній працювати. Вони можуть дійсно зробити серйозне зараження на самій електростанції і залежно від напрямку вітру, вітри йдуть в основному другий бік, тому на Енергодар, на Нікополь навряд, але в напрямку десь в бік Мелітополя потягнути радіоактивним пилом в певній мірі може, залежно від того, який там буде вибух і наскільки вони піднімуть радіоактивних відходів. Тобто це зараження близької території, яке може створити так серйозні проблеми. Хоча дезактивація саме такого зараження, воно не є дуже критичною, важкою, просто це займе час і вимагатиме грошей, і це важко робити в період, доки в нас поблизу йдуть бойові дії. Тому що це не є та вторинна радіація, яка виривається внаслідок ланцюгової реакції елементів при вибуху реакторів чорнобильського типу. Тому насправді, чи є загроза? Є. Чи хтось може гарантувати, що вони не зроблять там якоїсь біди з витоком радіації? Ніхто не може. І я не можу, само собою. І наша влада точно не може, тут до них нема претензій, вони навряд чи можуть якось вплинути. І Гроссі не може з МАГАТЕ. І я вам скажу навіть сакраментальне, навіть рашистське вище командування чи сам Путін теж не можуть. Тому що коли ви слона заводите в фаянсову крамницю і раптом починаєте його десь там штовхати і ганяти по тій крамниці, він точно наробить біди. Що він пошкодить? Чи він пошкодить тільки електромеханічне обладнання, чи він пошкодить і сховища відходів ядерних і інші зони? Сказати про це важко. Але шкода, безумовно, може бути непрогнозована. Тільки ще раз кажу, ця шкода нічого спільного не буде мати з тим, що нам розповідають з двох ІПСО – московського і з Банкової. Тепер трошечки про мотиви. Адже ця історія з розповіддю, саме з брехливою розповіддю про особливості реакції про особливості аварії на Запорізькій АЕС саме за чорнобильським типом аварії, вона не зараз появилася. Її торік, приблизно рік назад, дуже активно розкручували з Москви. В нас підхопили, тому що в нас це викликало певні панічні настрої. У нас, на жаль, і зараз дуже багато читають і переглядають московського контенту. І я вам скажу, я про це вже не один раз писав і розказував, коли такий страшний провал комунікації влади з населенням, коли ви не даєте ту інформацію, яку можна і треба давати, люди полізуть шукати де завгодно інде. І на превеликий жаль, полізуть шукати не в звітах МАГАТЕ чи в висновках британської розвідки або ж американських якихось агенцій, вони полізуть шукати у рашистів. А рашисти займаються спецопераціями, тому рік назад розкрутилася історія з цими хмарами зараження, куди дійде та хмара, що вона зашкодить. Внаслідок чого, знаєте чого? В Москві, в одному з центрів, була проведена спеціальна прес-конференція, де було сказано: «Украинские нацисты хотят атаковать Запорожскую АЭС Российской Федерации, конечно же, Росатома, и они хотят ее взорвать и получить там огромнейший результат, но этот результат накроет не нас, а накроет всю Европу и прочее, прочее». Вони українцями лякали Європу. Ну, для нас це, в принципі, звично. Європа, слава Богу, на це не повелося. Там є теж свої спеціалісти-атомщики, які роз'яснили, що це є повна ахінея. Але росіяни це робили, і вони роблять це зараз. Тільки завжди, коли росіяни, знаєте, чому у нас паніка виникає, коли росіяни роблять заяву, що щось збираються робити українці, то ми завжди очікуємо, що це мають зробити вони. Так було у всіх звичайних випадках. Але ядерна енергетика, ядерні боєголовки – це трошки інше. Тут уже і Китай включився, тут уже є дуже серйозні попередження від США. Якщо подібне щось станеться, це можуть прирівняти до обставин, за яких можна задіювати п'яту статтю НАТО. Подібна резолюція зараз вже гуляє і збирає голоси у Конгресі США. І тому це є трошечки складніша ситуація для рашистів, і тому навряд чи це вдасться. Але лякати вони все одно цим будуть. І тому це є класична ситуація. Бойтесь нас, держите меня семеро, потому что я такой сумасшедший. Ну це класична логіка Путіна, він регулярно цим займається. Залякування, страшні якісь речі. Навіть не виключаю, що злочин по підриву Оленівки це був для того, пригадуєте, тюрми під Донецьком, де загинули наші оборонці Маріуполя, для того, щоб показати, да нам все равно, ми можемо що угодно зробити. Так ви доказали, що це не українці підірвали, а ми підірвали. Добре, а ми тепер знаєте, а ми можемо всіх так бити. У нас тисячі полонених, ми можемо це зробити. Така сама ситуація тут. Тобто це нагнітання страху перед божевільним. І Росія цим користується. Це, зокрема, є і фактор, який мав би, на їхню думку, вони по-іншому трошки оцінюють, ніж ми, ніж нормальною психікою люди, західну логіку. І вони оцінюють, що, ну, напевне, на Заході можуть сказати: ой, якщо українці туди полізуть визволяти південь, якщо вони прорвуться біля Василівки, пройдуть Дніпрорудне, вийдуть до Енергодару, то в такому випадку рашисти, відступаючи, підірвуть електростанцію і відбудеться страшна катастрофа. Зробіть щось таке, щоб українці там не наступали. Натисніть на Україну, хай вони відмовляться від цих територій. Так думають московити. У мене просте питання, а як думає Володимир Зеленський, чи той, хто пише йому тексти, коли Зеленський їх зачитує, коли він сказав наступну фразу: коли росіяни залишать нам Запорізьку електростанцію, вони її підірвуть дистанційно. Це не те саме, що сказали рашисти.
Тільки рашисти, звичайно, відбріхуються, посилаючись на Україну, але ну, ми всі розуміємо, що це є побрехенька, що насправді мова йде, що вони мають підірвати, нібито. І вони цим лякають. А чому Зеленський лякає тим самим? Розуміючи, що ну, насправді, перше, до цього ще дуже далеко. Наші війська ледве продавлюються в тому районі, там неймовірні укріплення, вони до Василівки не вийшли. Подивіться просто на карту, скільки до Василівки ще. Небагато ніби, але скільки там укріплень прорвати, скільки від Василівки до Дніпрорудного, скільки від Дніпрорудного до Енергодару. Все суцільно в ворожих укріпленнях. Вони ж нанесені в нас на картах є, ми бачимо це. Це досить довгий період. І от з цього в нас появляється друге питання, для чого це роблять українські пропагандисти певні, і чому раптом ця істерика з двох боків почала появлятися не в той час, коли би відбувся б реальний прорив наш на Південному фронті, а там важко його зробити. Там він скоро не буде. Там, можливо, місяці підуть на те, щоб продавити ту лінію оборони, яка зараз є. Ну, нехай, ну тижні. А чому воно все так активізувалося на межі червня-липня? А що у нас на початку липня відбувається? А у нас 11-12 Вільнюський саміт НАТО, куди Володимир Зеленський дуже не хоче їхати. І куди Володимир Путін дуже хоче, щоб Зеленський не поїхав. І Володимир Путін уже один раз переконав Зеленського не їхати, пообіцявши йому особисту зустріч і оце їхнє збочення очі в очі в Парижі. 19-й рік, пригадуєте, ювілейний саміт НАТО. І в мене зараз відчуття просто колосальної аналогії, ну це справжнє дежавю. Саме зараз відбувається те саме. Зеленський має якісь домовленості з Путіним. Я вже писав тут, записував про Копенгагенську змову, організовану Єрмаком. Я вже розказував про те, як зараз нагнітають негативний потік негативної інформації з України, умисно зроблений в такий спосіб, який викликатиме відторгнення в наших партнерів. Знову хамське звернення до Байдена якраз напередодні Дня Незалежності США. Ну слухайте, ну так ті, хто хочуть в НАТО, не роблять. Зеленський шукає спосіб, щоб від НАТО відкрутитися, тому що йому дядя Володя запретив туди їхати, а дядя Володя йому обіцяє дати мир під ті вибори, які йому потрібні. Якщо наша армія не буде занадто далеко заходити, якщо не відбудеться якихось дуже різких проломів, інших речей, які можуть викликати внутрішню кризу на Московії. От така відбувається штука. На мій погляд, це є дуже реально, тому що ми це вже бачили. Ще раз кажу, в 19-му році ми це вже пройшли. І зараз відбувається те саме. І була спроба, мені здається, з українського боку, скоординована з Росією, тому що мета, в принципі, та сама. Для росіян лякати треба було б не зараз. Це або на самому початку наступу полякати, або полякати, коли наші війська прорвуть оборонний рівень біля Василівки. От коли вони там прорвуться, от тоді Росії був би сенс нас і весь світ лякати ядерною загрозою. В даній ситуації, і Медведєв там про ядерну бомбу заговорив, і про все інше. В даній ситуації оця вся ядерка, якою почали крутити, вона не вписується в жодну дату, яка би мала значення для тої ж самої Росії. Крім Саміту НАТО, куди Зеленський не хоче і в розумінні Путіна не має їхати. Отака змова, такий договорнячок. Можете сказати, що я граюся в конспірологію? Знайдіть краще пояснення, я буду вам дуже на нього вдячний. Мені воно сподобається, напевне, бо я не хочу сам чути такі неприємні речі. Але далі. А далі відбулося все, пішло не так. Тому що насправді люди, які розпрацьовували це ІПСО, ні в біса не розуміють у ядерній енергетиці в її особливостях. Більше того, на електростанції зміг пробитися і побувати Гроссі. Там далі працюють представники МАГАТЕ. Так, я розумію, що вони в певній мірі, можемо сказати, вони нічого не бачу, нічого не чую, нікому нічого не скажу. Ну, не зовсім так, бо там є різні представники різних країн, і вони все-таки дивляться свою роботу. Тим більше вони розуміють, якби там щось мало статися, для них це була персональна катастрофа. І тому Гроссі робив позачергову заяву, що вони не виявили там ніякого мінування. Тому, ну добре, до Гроссі в нас є питання. Тому Сполучені Штати Америки зробили заяву, що вони не бачать там ніякого мінування і вони не бачать підготовки. Тому в Європі кажуть, що щось тут, Володимир Олександрович, ви щось трошки того, не забрехалися ви, а? Тому що щось ви, дядьку, ТТТ, що ви не жонаті. Ну, далі не буду продовжувати, YouTube не любить таких приповідок. Так от, насправді, в мене відчуття, що це робилося все під цю змову, щоб зробити страшне нагнітання. А слухайте, який може бути саміт НАТО? Який може бути виїзд туди президента, коли в країні ось уже зараз щось вибухає, коли вже сьогодні повідомо оцеї ночі, ні, наступної, ні, через ніч щось вибухне. От тільки коли раптом стало відомо, що нічого не вибухне, відразу появився Кулеба, якого виставляють, відразу кажуть, Кулеба, голос. Ну його Кулеба сказав, о, так це, оце ми так гарно підняли тут шум. Це все, що Володимир Олександрович разом з Буданом і Кирилом говорили, це все правда, це все свята правда. Але ми підняли шум, ми домовилися з усіма і партнерами, і не партнерами, маючи на увазі Китай, і вони зупинили Росію. Ви майже праві, пане Кулеба. Тільки ви збрехали, тому що насправді це відбулося в березні місяці. В березні місяці Китай зробив відповідні заяви. А тому зараз у нас розганяють статтю з Financial Times як новину. А це не новина, це просто констатація факту, згадка про старі події. В березні і квітні Росія жорстко, вибачаюсь, Китай жорстко натиснув на Росію для того, щоб не відбулося ніяких подібних фокусів. Ще тоді. І це на сьогоднішній день зберігає свою дію. Але зараз починають цим відбріхуватися. Шукають зараз іншу відмазку, щоб Зеленському не поїхати туди до Вільнюса. От така, знаєте, виходить ніби подвійне ІПСО. Українсько-російське, коли є спільний інтерес внаслідок якоїсь певної змови, або навіть, ну, просто поєднання спільного інтересу.
Для Раші убивче, якщо Україна почне наближатися до НАТО. Там у Вільнюсі Україні хочуть дати певні додаткові шанси, попри те, що Зеленський відмовляється виганяти кротів <clears throat> і реваншистів, не хоче відмовлятися від корупції, узурпації, переслідувань за політичними мотивами тощо, але НАТО готове все одно показати все більше і більше привідкрити двері. Ну от, Зеленського і Патрушева, який носить з собою той чемоданчик, не той, що за Путіним носять, той, що за Зеленським зараз тепер вже носять, з компроматом, з оманським кейсом. От він і включає ці методи, і тому відбувається така синхронність. Оце я вам приблизно виклав те, що стосується політичної складової. А тепер дозвольте останніх, скільки в мене лишається, неповних 8 хвилин, трошки сказати про технічні речі. Ще раз нам розказують, розмальовують картину катастрофи чорнобильського зразку. Два моменти. В Чорнобилі були РБМК реактори, в Запорізькій АЕС ВБР реактори з корпусом 20 сантиметрів металу суцільного, в шахті глибиною 20 метрів, під яку не можна засунути вибухівку, до якої не можна засунути спосіб вибуху зробити там. Замінувати неможливо, тому що ви самі там помрете раніше, ніж ви це зробите. Там система автоматичного заведення саме стержнів. Теоретично завдати шкоди можна, заклинити, заблокувати можна, але не підірвати в такий спосіб, як нам це показують, тому що Чорнобиль – це є само великий вибух внаслідок масового перегріву реактора, потужної ланцюгової реакції. Якби це було ще все затиснуто в дуже потужному кожусі, це був би якийсь ефект, подібний до ядерної бомби, атомної бомби. У даному випадку це була ланцюгова потужна реакція. Добитися ланцюгової потужної реакції в системі ВБР реакторів, які є в Запорізькій АЕС, неможливо. Вони зроблені з врахуванням всіх помилок Чорнобиля. Друге, в Чорнобилі відбулася катастрофа, коли реактори працювали на повну потужність і на них проводився злочинний експеримент. На реакторі, який працював на повну потужність, відбулося швидке зниження потужності, що привело до заклинювання, перегрівання і, в кінцевому рахунку, потужного вибуху. Реактори Запорізька АЕС 5-6 в стані холодного відстою, охолоджені повністю, і один в стані, ну, скажімо так, гарячої заморозки. Я не буду вживати зараз технологію, я не є саме спеціаліст по ядерній енергетиці, але тільки один з них можна упродовж якогось видимого періоду розігріти до запуску і спробувати його довести до кондиції, яка би привела до руйнування реактора. Але ще раз кажу, там є система захисту, яка не дає виходу цій реакції назовні. Вона просто зробить серйозні проблеми на самій площадці і зробить реактор неприпустимим для подальшого використання в роботі. Різниця між ними дійсно колосальна. Я колись дуже цікавився хімією урану. В 9 класі я був членом Малої академії наук, ну, таке було у мене дитинство, не зовсім дитяче. Я займався визначенням масової частки урану в сполуках трихідросульфату, там далі дуже багато було слів, уранілу. От така в мене, ще раз кажу, таке цікаве дитинство було в Тараса Чорновола. П'ятьма різними методами: хроматографія, визначення вагове, визначення хімічне, визначення через радіоактивність тощо. Я тоді просто заковтував все, що стосувалося хоч якось радіохімії і ядерної фізики. Я навіть з Дубни виписував собі книжки, підписуючи листи з проханням їх присилати професор Чорновіл. Ну, такий авантюрист з 9 класу починаючи, якщо не раніше. Так от, мені в руки раптом попалася одна книжка «Ядерная проблема или ядерная надежда или ядерная угроза», чи якось я вже забувся, академіка, здається, Петросяна. І там була дослівна фраза: «В случае Чернобыльского реактора мы получили там РБК, РБМК, мы сделали колоссальный прорыв, отказались от железного кожуха и мощных бетонных там спеціальних тих конструкцій, всього іншого, благодаря чему ускорили создание, прискорили виконання цих робіт і здешевили їх щось там в 3 рази. Вартість захисних споруд дорожча за вартість самого реактора, щоб ви розуміли. І от Чорнобиль – це є наслідок всіх цих зловживань. У випадку, який ми маємо зараз на Запорізькій АЕС, там є свої ризики. Ті навіть за охолоджені реактори, холодне охолодження і гаряче охолодження, вони потребують все одно циркулювання охолоджуючої води. Її припинення циркулювання приведе до певних перегрівів, можливо, випуску, виходу повітряної пари викиду, інших речей. Але це є речі досить повільні. Там заповнений майже повністю оцей гігантський, по-моєму, 2 кілометри на 2 кілометри басейн охолодженою водою. Там все поки що заготовлено для того, щоб вона могла утриматися без таких пошкоджень. Ті пошкодження не приводять до тої катастрофи, яку нам малюють. Ті пошкодження матимуть для України дуже важкі економічні наслідки і, можливо, певне забруднення радіоактивне на мінімальній території навколо. От, власне, це те, що виходить саме з технічних обставин. Ці речі відомі, ну, в принципі, мені так здавалося, що вони мали бути відомі кожному. Вони описані в популярній літературі. Ну, потім я, правда, подумав, ну, добре, слухай, ти з 78-го року скуповував літературу по ядерній хімії, по ядерній фізиці, в тебе на тому був свого часу пункт, ти прочитав там тонни тої літератури. Більшість людей дійсно цього не знають. Більшість людей вірять інформації, яку їм дають з телебачення. І коли раптом Ви включаєте телебачення, і ви зранку до вечора в кожному випуску новин, в кожному третього експерта чуєте ті обставини, навіть ті, які заспокоюють. От випускає десь там доктора Комаровського, який розказує: все спокійно, ребята, нечего бояться, все спокійно, спокійно. Знаєте, коли Комаровський каже все спокійно, навіть в мене легенький мандраж появляється. Тому що він все спокійно, все хорошо, ребята, казав, коли Зеленського висували в президенти. Ну, потім вони посварилися, і тому Комаровському респект, що він все-таки на певному етапі зумів відійти, не взяв на себе відповідальність за всі ті злодіяння. Але навіть коли ви чуєте за певні заперечення, але коли це йде постійно, у вас виникає відчуття, що щось страшне. І ті відчуття мають два завдання. От я знову, я почав з політики, і політику я закінчу. Тому що технічна складова, вона ще раз говорить, там можуть бути викиди радіації обмеженого рівня, тільки нічого спільного з Чорнобилем не буде. Так от, якщо по політичному плані, які можуть бути дві мети української влади? Крім того, що я вже казав, їм дуже не хочеться їхати на саміт НАТО. З різних причин. Одна з причин, якщо нас все-таки почнуть тягнути до НАТО, але не відразу його давати, це означає, що нам все-таки нав'яжуть, Зеленському нав'яжуть план демократизації країни, план корисних реформ. Це те, що нам з вами потрібно. Тільки це те, чого Зеленському не потрібно. Це чесні вибори, це антикорупція, це не узурпація влади, борони Боже, і все інше. І от тому перший пункт, чому саме зараз, коли ніякої логіки в цьому немає, і для росіян в тому числі, обидві сторони стали це розкручувати. Друге, на Росії вже навіть Медведєв каже: давайте нам перемирие, или ми бомбочку на вас бросим. Це от свіжа його алкогольна заява його. Вони дуже хочуть миру. Їм зараз треба перемир'я. І Зеленському треба. Він розуміє, все більше і більше військових починають нервувати. Ті виплати – це все. Рік протягнеться воєнний стан, він же не збере голосів. Зараз, якщо вони чи на час, коли заплановані парламентські, чи на час, коли заплановані президентські вибори, їх проведуть, він задуреним народом ще може перемогти. І оце їм потрібно. Їм потрібний мир, і їм потрібно не йти в НАТО, інакше миру Росія їм не дасть. І ось під ці дві теми вони зараз і граються разом з росіянами. От така підспутна виявилася всієї цієї істерики, яку розкручують навколо Запорізької АЕС. Тому давайте тримайте нерви спокійними, не піддаємося істериці. Слава Україні! Ми переможемо!